І учив він у одній із синагог у суботу. І ось там була жінка, що мала духа немочі років 18. І була вона згорблена і не могла випростатися. І, побачивши її, Ісус покликав її і сказав: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І він поклав на неї руки, і вона відразу випросталася і славила Бога. У відповідь же начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив у суботу, звертаючись до народу, сказав: «Є 6 днів, які слід робити, тому в ті приходьте зцілюватися, а не в день суботній». Тоді у відповідь Господь сказав йому: «Лицеміре, хіба не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не належало звільнити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, засоромилися всі, хто протистояв йому, а весь народ радів усім славним ділам, які були зроблені ним.